А ви колись задумувались, як зрозуміти душу цілої нації? Іноді, знаєте, найкращий спосіб – це подивитися, з чого все починається. Як наймолодшим громадянам розповідають про найголовніше. От сьогодні ми спробуємо поглянути на символи України саме очима дитини.
І знаєте, з чого починається ця розмова? Не з якихось складних дат чи законів, а от з такої простої і теплої загадки, знайомої багатьом з дитинства. Дуже просте питання: що ж це за країна? Ну, звісно ж, наша славна Україна! І ось ця, здавалося б, така очевидна відповідь насправді і є тим самим першим кроком. Першим кроком до усвідомлення, що ти – частина чогось великого і прекрасного.
Але перш ніж перейти до прапорів та гербів, дітям пояснюють щось значно глибше. Ключове поняття – батьківщина. І це, знаєте, не просто крапка на карті, це почуття, це емоційний фундамент, те саме найкраще і найдорожче місце у світі, з якого й народжується любов та гордість.
І як же донести такі великі ідеї до дитячого серця? Ну, звісно, через історію. Для цього використовують одну дуже красиву легенду, яка перетворює абстрактні державні символи на щось живе, зрозуміле і близьке.
Ось так вона починається. Звучить знайомо, правда? Класична казка «Мати і її троє синів». І кожен з них, вирушаючи у великий світ, отримує від неї особливий дар. І от, власне, ці дари – це і є наші з вами державні символи. Отже, перший син. Що ж він отримав у подарунок? Золоту корону з трьома променями. Це був не просто подарунок, а наш перший і, мабуть, найдавніший та найзагадковіший символ – наш герб.
Ми всі його знаємо як тризуб, золотий на синьому, наш офіційний герб. Але що ж насправді за ним стоїть? Що він означає? Давайте розбиратися, бо там є кілька дуже цікавих рівнів.
Отже, найперше, що пояснюють дітям, це ідея сім'ї триєдності життя. Дивіться, батько – це сила, мати – це мудрість, а дитина – дитина – це любов і наше майбутнє. І все це разом – основа міцної родини, а отже і міцної нації. Просто і водночас геніально, правда?
Але почекайте, це лише перший шар, найцікавіше попереду. Бо наш тризуб має, скажімо так, секрет. У цих, на перший погляд, простих лініях насправді зашифровано ціле слово. І це слово «воля». Так, так, якщо придивитися уважніше, можна побачити літери, що його складають. Це ж просто неймовірно. Свобода, сила духу, прагнення – це, по суті, ключовий код нації, вплетений у саме серце нашого герба.
Добре, з тризубом розібрались. А що ж другий син? Який подарунок дістався йому? Мати дала йому синьо-жовту тканину. Дар, що, як ви вже здогадалися, символізує наш державний прапор.
І пояснення кольорів, яке дають дітям, це просто чиста поезія. Уявіть собі, синій – це мирне, безкрає небо над головою. А жовтий – ну, звичайно, це золоті поля стиглої пшениці під цим небом. Разом вони і створюють довершений образ України – мирної, багатої і щедрої землі.
Ну і залишився у нас наймолодший син. Його подарунок був особливим, нематеріальним. Мати подарувала йому свій солов'їний голос. І цей неймовірний дар став третім державним символом – нашим гімном.
Наш гімн – це набагато більше, ніж просто пісня. Це урочистий музичний символ нашої єдності. І його перші слова «Ще не вмерла України і слава, і воля» вони звучать не просто як текст, а як обіцянка, як справжня клятва.
І, звісно, дуже важливо згадати людей, завдяки яким у нас є ця дивовижна пісня. Слова, сповнені надії та сили, написав поет Павло Чубинський. А величну музику, що торкає душу, композитор Михайло Вербицький.
І є ще одна річ, якої вчать змалечку – це особлива повага до гімну. Коли він звучить, потрібно встати. І це не якась формальність, знаєте, це момент єднання, момент глибокої пошани. Це те, що перетворює звичайну мелодію на щось справді священне. І от тепер, коли ми зібрали всі три подарунки з легенди разом, що ми маємо? Ми бачимо, як з дитинства через прості та красиві образи закладається основа національної ідентичності. Це щось набагато більше, ніж просто символи. Давайте підсумуємо. Прапор – це те, що ми бачимо, наш візуальний образ. Тризуб – це те, у що ми віримо – сім'я, сила, воля. А гімн – це те, що ми відчуваємо всім серцем, наш спільний голос, наша душа, що звучить в унісон.
І все це підводить нас до одного, але дуже глибокого питання. Як оці прості дитячі історії насправді впливають на те, ким ми стаємо? Виявляється, що найміцніші основи ідентичності будуються не на складних теоріях, а на казках, піснях і кольорах, які ми полюбили в дитинстві. І, мабуть, саме це і робить їх такими неймовірно сильними.